В обласну раду надійшло подання обласної Волинської обласної прокуратури про те, що на директора ем, Олешка Петра Степановича, директора Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, складено тридцять протоколів про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Ну, це значить, що він п'ятнадцять випадків порушень вчинив, бо вони по кожному випадку складають два протоколи, що особа не повідомила про конфлікт інтересів і вчи-, і вчинила дії в умовах реального конфлікту інтересів.
Це круче, як ця попередня Оля.
Ці факти були вчинені в період двадцять другого року та першого півріччя двадцять третього року. А саме після цього, вже після вчинення цих фактів, Олешко звернувся в обласну раду, повідомив про конфлікт інтересів і було видано розпорядження про врегулювання конфлікту інтересів від шостого вересня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста сорок два. Ну, але знову ж таки наголошую, що ці порушення антикорупційного законодавства він ще вчинив до того.
Добре, все.
До того.
Ір, в чому вони полягали загалом?
Все те саме. Родичі близькі особи.
В нього була близька особа, працювала, і він не повідомив про, про потенційний конфлікт інтересів.
Що, він премії виписав?
Працює, так.
Так, премії.
Завідуючу е, гуртожитку, яка є близькою особою, рідною сестрою його дружини.
Так, тобто він не повідомив про конфлікт інтересів і підписав накази про преміювання.
Слухай, ну він, блін, ну має досвід.
Дивіться, ми маємо дати відповідь прокуратурі, ми створюємо комісію, яка розбереться, потім представить якби висновки, і ми знову направимо якби прокуратурі. Голова комісії Поліщук, ну така пропозиція, члени комісії Буліга, ну от щоб хтось був від е, комісії. Е, Матвіюк, е, начальник управління освіти, бо вони е, підпорядковані ПРУС, консультант з питань запобігання корупції, консультуй їх ліпше.
Добре.
Са, е, Сабін, заступник начальник відділу з питань управління, а, це наші, і хороші.
Майно.
Почуймо, ми можемо рекомендувати голові його звільнити.
Микола, Микола Миколайович, ну так.
Микола Миколаївич, от представлять нас, він мусить написати, що мотивувало його пояснення, ля-ля-ля, а потім ти запропонуєш комісії його звільнити.
Тільки комісія вже не по цьому факту, по цьому факту вже не зможе.
І все. Ну, щоб пізно. Ми знайдемо факт. Коли там в нього конкурс має бути, ми його не затвердимо.
Е, е, Анатолій, одна з моїх освіт юридична. <laughs> Ну.
А чому ми затягуємо, що вже не можна?
Це не ми затягуємо, поки надійдуть матеріали, на жаль, вже.
Ну. Ну, на жаль, вже пройде, пройдуть всі
Це треба, знаєте, або
Чекай, чекай, чекай.
терміни, і ми так само це пустимо.
Микола Миколаївич, напиши.
це треба або <laughs> якийсь аудит в кожному закладі і визначати е, ну, близьких осіб абсолютно від А до Я, просто самостійно виявляти і це.
Ну, давайте ми проведемо, ти будеш в складі твоєї комісії, проведемо, потім будемо думати, що ми маємо робити.
Та добре.
Та, Дмитро.
Тож, тож будемо думати, де ми дінемося.
Голова є.
Добре, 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 добре.
Ми такого не допускаємо у своїх діях. Правда,
Ні, ні, ні.
Бачите, ми тільки на, на випередження пішли тільки з одним закладом, де Остапчук Валентина Адамівна.
Давай. Все, е-
Там самі спрацювали е, до того, як правоохоронні.
А, все, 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 каже, все, йде.
зараз, зараз, чекай. Е, інформація е, визнано, ну, поданні прокуратури взята до відома. Е, рекомендувати голові обласної ради провести службове розслідування е, з директором інституту Воли... Волинського інституту післядипломної освіти Петром Олешком.
Угу.
Е, утворити комісію. Ми утворили комісію двохмісячний.
Кандидатом історичних наук.
А чому дві двохмісячний?
Так, постанові Кабміну.
Ну, там термін, постанова.
По стандарту постанова, і далі пройдуть
Є спеціальна постанова
Провести свої.
терміни, і він
Ми,
То
вийде як.
ми можемо і швидше, але розумієте, може,
розслідування.
я почув, я почув.
щоб не виникло лікарняне пояснення, тому подібне.
Ну добре. Все, нема заперечень. Хто за? Все, всім дякую.